Ми любимо гарні тренди, і тому у нас найгарячіша камера nikon zr, але ми не будемо говорити про неї. Усе сьогоднішнє відео про автофокусні, анаморфні об'єктиви. Але цей на повний кадр, не Супер тридцять п'ять, а фул фрейм. І що дивовижно, коли я його вперше побачив, зрозумів, що він менший, ніж я очікував. Спонсор відео Sirui, які показали перші у світі повнокадрові автофокусні анаморфні об'єктиви. Три об'єктиви зі світлосилою один і вісім. І якимось дивом вони навіть вужчі, ніж ті, що на Супер тридцять п'ять. Приємний розмір, досить компактний. Трохи задовгий, але тонкий. У нас тут різьблення фільтру шістдесят сім міліметрів. І я маю з собою усе тріо. Вони випустили три об'єктива. Астра. Мої близнюки тут. Зручно лежать у моїй сумці. Бум! Тепер ми готові. Автофокус — це кльово для знімак одиначок. Вони також хочуть трохи анаморфної магії у своїх відео. І Sirui змінили правила гри. Ми з вами зробимо так само. Ми змінимо правила гри. Насправді ми підемо туди, куди зазвичай ходимо для відео Sirui. Про- просто туди. Але цього разу я у новій куртці. Гадаю, різьблення фільтру може бути навіть менше, аніж на кропах. Я про Супер тридцять п'ять. Не впевнений, що це легально. Мені здається, це лабубу. Який же екран величезний. Я вже й забув, наскільки він великий. Якщо що, мені nikon не платять. Багато людей стрибають на цей вагон nikon zr. А чому ні? Ця камера чудова. Якщо вам хочеться трохи реду. Тож це гарний час для того, щоб інвестувати у чудову анаморфну оптику. Отже, є п'ятдесятка, є сімдесят п'ять, а також сто міліметрів. Почнемо з найпопулярнішої фокусної відстані п'ятдесят міліметрів. І знаєте, дуже цікаво подивитися у зв'язці zr.
You don't see. God is giving you eyes, but you don't see with your spiritual eyes.
Гадаю, мені настав час кадрувати фото моїми духовними очима, принаймні моїми справжніми. Отут над автобусом має бути блік. У підсумку його не було, але це не вперше, коли міський транспорт розчаровує людей. На щастя, я можу світити ліхтариком у затишку власного дому. Астра дає на вибір синій або нейтральний колір бліка. Останній, як ви бачите, має легкий янтарний відтінок, але мені він подобається, адже він не такий явний, як синій. Але якщо вам потрібен саме такий, тоді беріть синій. Це очевидно. Що ж, у нас п'ятдесятка. Він зібраний досить якісно, повністю металевий. Є шестерня, блокування діафрагми. Має приємний кліковий хід. Це для кільця діафрагми, керування з камери, кнопка Function, перемикач автофокусу. ем де еф п'ятдесят сантиметрів, це в п'ятдесятки.
І з кожною наступною фокусною відстанню ем де еф збільшується на десять сантиметрів. У будь-якому разі досить близько, що корисно для зйомки крупних планів продуктів, як тут. Очевидно, об'єктиви не мають стабілізації, але стабілізація зет ар працює досить добре, щоб забезпечити стабільні кадри з рук. Я просто хотів би, щоб зет ар мала анаморфний десквіз. Наразі картинка трохи плющиться. Візьмемо інше скло. Запиши, як я його впущу. Спробуємо оцей. Не знаю, що це. Це соточка, що дуже зручно. Усі три мають різьблення шістдесят сім міліметрів для фільтра. Отже, ви можете бути таким же скнарою, як я, і юзати один фільтр. Треба лише відкрутити, перш ніж закрутити. Ось і все. Ти що, впустив той об'єктив передом униз без кришки? Так, вибач, не роби так більше. Не розумію, на що скаржиться Ден. Мої кишені обшиті м'яким матеріалом. Я там тримаю свої ключі, щоб вони не подряпалися. Той самий розмір фільтра, та сама максимальна світлосила. І так само розташована шестерня. Лише невелика різниця у довжині самого об'єктива. А щодо розміру, різниця дійсно невелика, сто міліметрів лише трохи довше. Довжина схожа. Автофокус здавався чудовим на п'ятдесятці, але я очікував гіршої ситуації при переході на сотку. І на мій подив, він добре порається з відстеженням об'єктів, які рухаються на камеру. І не тільки, також з відстеженням об'єктів, які віддаляються від камери. Досі ретушуєте фото вручну, тоді ми йдемо до вас. Reblum пропонує якісну та швидку автоматичну пакетну ретуш без ес ем ес, проте з реєстрацією. Просто закидуєте фото у програму і чекаєте, поки відбудеться магія. А цієї осені він ще навчиться і такому. Завантажуйте за посиланням в описі та отримайте безкоштовний пробний період сім днів без прив'язки до банківської карти. А коли зрозумієте, що це те, що вам потрібно, зможете придбати ліцензію за максимально солодкою ціною. Reblum легко інтегрується у Photoshop, Lightroom та Capture One і доступний для Windows та macOS. Спрости собі роботу та залиш більше часу та сил на творчість. Фокусування насправді на диво швидке. Коли відбувається перефокусування об'єкта і стоїть швидкість автофокусу нуль, п'ятдесят та сімдесят п'ять наводяться плавніше та стабільніше порівняно із соткою. Сотка починає швидше фокусуватися, але трохи пролітає і починає рискати. А якщо виставити швидкість на мінус три, відбудеться якесь диво з автофокусом. Рискання зникне і все буде працювати коректно. Це правда, раніше я вже знімав на автофокусні анаморфні об'єктиви Sirui. І так, вони були спонсором відео. Але вони на диво покривають досить велику частину повного кадру. Є лише трохи віньєтування та м'яких кутів. Це може бути фішкою. Але якщо це вам не потрібно, цей об'єктив має сенс.
І я справді не бачу якихось компромісів. Просто візьміть оцей. Така моя порада. Можна буде знімати і на кропі. Це не було проплачено. По суті, перед тим, як знімати, Kai йде по вулиці та роздає усім, кому може, по сто фунтів. І вони просто підходять і тиснуть руку. Усе підлаштовано. Чекайте мене біля альтфатору, від якого тхне блювотою. Я буду там чекати. Він має коефіцієнт один і тридцять три ікс. Насправді це не дуже сильне стиснення, але один і тридцять три ікс. І як на мене, досить непогано, якщо ви контент-креатор і знімаєте відео на YouTube. У такому разі не треба сильного стискання для біролів. Ви таки знімаєте розмовну голову, і тут несподіваний блік. один і тридцять три ікс. Виглядає ось так. А тим, хто хоче взяти увесь набір об'єктивів, буде приємно, що вони виглядають майже однаково. І що стосовно бліків, на сімдесят п'ятці та сотці вони виглядають більш екстравагантно і поєднуються з невеликим гостингом. Іноді це дає подвійний анаморфний блік за ті ж гроші. Вони що, закрилися? Минулого разу, коли ми знімали відео про Sirui, ти змусив мене там стояти. Я не шкодую про це. Ну-ну. Отже, це сотка. А тепер зробимо невеличку заміну на сімдесят п'ять міліметрів. Окей, тепер в нас сімдесят п'ятка. Вони наче однакового розміру. Насправді не зовсім, але дуже схожі. Це звучатиме очевидно, але сімдесят п'ять за довжиною між соткою та п'ятдесяткою. Але на даний момент немає нічого ширшого. Немає ширіків. Немає. Але ми майже отримали повний кадр. На двадцяти міліметрах. А ще на сорока. Сороковка наче краще покривала повний кадр. На відміну від двадцятки, вона, здається, помітно темніша на кутах. Але знаєте, якщо ви знімаєте на Sony і плануєте вмикати активну стабілізацію, усе одно буде кроп, тож віньєтки не буде так видно. Сталося диво, і ми натрапили на селебріті на Оксфорд-стріт. У житті він якийсь більш двовимірний. Напевно, йому там тіснувато. Слухай, а можеш взяти кадр трохи зі сторони? З сімдесят п'яткою доведеться трохи відійти. У місцях, де бракує простору, сімдесят п'ятка може здатися тісною, але вона дає трохи меншу глибину різкості, ніж п'ятдесятка, і мені це подобається. Проте, якщо довелося би щось обрати, це була б п'ятдесятка. Якщо казати про боке, як на мене, воно приємне в усіх, досить м'яке і без різких контурів. Звичайно, це відео проплачене, але ви можете самі усе побачити. Більше інформації можна глянути на їхній сторінці Kickstarter. І, звичайно, є ранній доступ для спонсорів цього проєкту. Тисніть на посилання в описі та дізнавайтеся більше. Вони доступні для усіх хороших байонетів.
Окрім Canon. Саме це я й хотів сказати.